Всім привіт! Починаючи з сьогоднішнього дня, ми будемо вивчати основи програмування на мові Kotlin. Чому саме Kotlin? А тому що, по-перше, спеціалізація мого YouTube каналу – це розробка додатків під операційну систему Android, а мова Kotlin, відповідно, вона є основною мовою програмування для Android. І по-друге, я вибрав мову Kotlin ще й по тій причині, що для інших, більш популярних мов, таких як Java, C++, Python і так далі, для них ви можете знайти набагато більше готових матеріалів, ніж для мови Kotlin. Тому будемо вивчати саме Kotlin, і це буде прям курс з самого нуля, з самого початку для новачків. Тобто тут ви зможете вивчити не тільки мову Kotlin, а й взагалі у вас буде можливість в принципі познайомитися з основами програмування як такими. І загалом конкретно сьогодні у нас нічого складного не буде, це початкове вступне відео, де я вам просто покажу приблизну картинку, чим ми будемо займатися далі. По суті, це дорожня карта, і вона так-то не така вже й маленька, але пугатись не потрібно, бо на відміну від інших моїх відео, от в цьому плейлісті відеоролики будуть коротшими і в них буде не така велика кількість важкої інформації. Тобто ідея цього курсу якраз полягає в тому, щоб зробити кожну окрему тему невеличкою і легкою для розуміння. А так сьогодні просто зверну вашу увагу, що в ідеалі треба починати вивчення основ програмування навіть от не з самих мов програмування, а тут треба спочатку розібратися з операційними системами, або Windows, або Linux, або macOS. Тим не менш, не пугайтесь, якщо ви змогли відкрити браузер в своєму комп'ютері, якщо ви змогли загуглити і знайти це відео, яке ви зараз переглядаєте, то вітаю, деякі базові основи ви вже знаєте, а значить далі буде трошки простіше. Причому працювати ми будемо наступним чином. В подальших відео я буду не тільки розказувати теорію чи там показувати якісь практичні приклади, а й на додачу до всього цього я буду давати вам додаткові домашні завдання. Їх виконувати загалом то не обов'язково, але все-таки я рекомендую їх робити. Справа в тому, що, на жаль, неможливо вивчити ту чи іншу тему без практики. Наприклад, ви загалом можете переглянути там 100-500 відеороликів про структури даних, але якщо ви не будете з ними ніяк взаємодіяти на практиці, то навряд чи ви зможете їх прям вивчити і застосувати потім. Це можна навіть порівняти з будь-якою іншою сферою в житті. От якщо ви там фанат футболу, то переглядаючи футбольні матчі чи переглядаючи якісь інші відеоролики по футболу на Ютубі, ви навряд чи навчитесь грати в сам футбол. От і тут приблизно така ж сама історія. Тому вам обов'язково знадобиться практика і ще раз практика. І саме тому я рекомендую не ігнорувати задачі, які будуть виникати у нас в процесі проходження цього курсу по основам програмування на мові Kotlin.
Ну а так, сьогодні я вас більше нічим грузити не буду. Сьогодні ми просто морально налаштовуємось на подальшу працю. Ну а вже в наступному відео ми почнемо вивчення реальних тем по основам програмування на мові Kotlin. На цьому в мене на сьогодні все. Бажаю вам удачі, натхнення та витримки в наступних відео.